Ви мене не бійтесь, бешкетую смійтесь. В класі для порядку потрібно і розрядку.
Анастасія Белей розповідає вірш на святі першого дзвоника. У ліцеї номер двадцять один лінійку організували тільки для першокласників, яких цього року набрали п'ять класів та двох класів випускники.
Вітаємо юних ліцеїстів першого. Першокласнику, відкрий науки світ.
Свято повинно було відбутися на вулиці, але через дощ вирішили організувати у приміщенні школи.
Хай буде мрійним радісним.
Після першого дзвоника першокласники йдуть на свій перший урок. Уже в класі Анастасія розповідає, чого очікує від навчання.
Я хочу навчитись дуже гарно читати, писати. Дуже гарно вчити, щоб лише були в мене ем, або десь там дванадцять, десять. Мені подобається дуже клас.
Чи хотіла йти до школи?
Та, дуже хотіла, я так чекала того дня.
Її однокласниця Вікторія Григораш розповідає, як готувалася до школи.
Ми купляли ще літом були з мамою і купляли зошити, книжки, ручки, пенали і рюкзак. Я чекаю, щоб були уроки і щоб було класно все.
Батьки першокласників чекають своїх дітей на вулиці або в холі першого поверху. Ірина Чала привела до першого класу доньку.
Готувалися досить інтенсивно, посилено, трішки хвилювалися, безумовно, але е, портфелик зібрали, вишиванку одягнули, спідничку, прийшли із гарним настроєм, квітами е, в нашу школу, в перший клас. Звісно, трішки було хвилювання. Е, я запитувала її, чому ти хвилюєшся? Ну, переживаю, яка буде моя вчителька, які будуть мої друзі.
Зміни з першого вересня чекають на учнів третіх та четвертих класів, каже директорка ліцею номер двадцять один Олександра Лисюк.
Навчається тисяча триста п'ять учнів.
Вони не отримуватимуть на уроках балів.
У нас початкова школа уся, звичайно, навчається згідно санітарних вимог виключно у першу зміну. Ми вже зараз визначилися відносно оцінювання учнів третіх, четвертих класів. Вони теж, як і учні перших, других класів, будуть оцінені вербально.
У їдальні ліцею удосконалили меню, каже заступниця директорки Оксана Черняєва, щоб воно відповідало вимогам Міністерства освіти і науки. Окрім того, каже, дослухатимуться до зауважень батьків та учнів.
Підприємець складає двотижневе меню, яке погоджує із Держспоживслужбою. На основі нього складається щоденне меню. І, звичайно, що тут є е, салати, є фрукти, є соки, є вітамінізовані напої, які потрібні дітям.
Засоби захисту від коронавірусу для вчителів закупили, каже Директорка ліцею Оксана Івасюк. На уроках школярі можуть бути без масок, надягатимуть їх тільки на перервах учні середньої та старшої школи. Температурний скринінг проводитимуть тільки вчителям.
На жаль, за тих умов у школу не заходять. Ми дітей заводимо у школи з різних чотирьох входів. Кожен ознайомлений. Розмітка у коридорах свідчить про те, що має бути розмежування, має бути дистанція між учнями. Стрілками вказано, в якому напрямку рухатися.
Оксана Василик, Олександр Букатюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.